Побудова графіка функції y дорівнює модуль f від x. Поміркуємо спочатку над самим записом, про що він нам говорить, а він нам дещо розказує. Він нам каже, що y, тобто значення функції, мають бути невід'ємні. Тобто ми маємо мати перед собою такий графік, який буде міститися лише у додатній частині y. Ну і може там ще на осі іксів мати також деякі точки перетину. Тобто, як це відбувається практично? Ось перед нами графік якоїсь функції. Що зробити, щоб ми отримали модуль цієї функції? Для цього потрібно визначити, що графік у нас знаходиться і в верхній півплощині, і в нижній півплощині. Так от та частина графіка, яка знаходиться в нижній півплощині, в принципі, нам не потрібна в нижній частині. Тому роблять так: ми її відкидаємо, але не викидаємо. Ми цю ж частинку графіка відображаємо відносно осі іксів у верхню півплощину. І ось кінцевий графік перед нами. Тобто, якщо сформулювати собі кроки, які потрібно зробити для того, щоб побудувати графік модуля якоїсь функції, то потрібно сказати так, що ми будуємо спочатку графік тої функції, яка записана в модулі, не зважаючи на сам модуль. А другим кроком вибираємо ту частину графіка, яка знаходиться під віссю ОХ, і відображаємо її симетрично відносно тої осі ОХ. Ну, це був якийсь невідомий графік, невідомої функції, а глянемо на щось більш знайоме. От побудуємо собі графік функції y дорівнює модуль х квадрат мінус 2. Згідно цих двох пунктів. Перший пункт – побудувати графік функції тої, яка в модулі, тобто y дорівнює х квадрат мінус 2. Ми знаємо, що це буде парабола, яка зміщена по осі y на 2 одиниці вниз, тобто вершина її знаходиться по y в мінус 2, ну і десь там перетинає вісь іксів. А тепер модуль. Для того, щоб отримати графік модуля цієї функції, треба виконати другий пункт правил. Ту частину графіка, яка під віссю іксів, ось вона, оця частинка під віссю іксів, відобразити симетрично в верхню півплощину. І це буде виглядати ось так. Отже, кінцевий графік виглядає ось так. Це є графік функції y дорівнює модуль х квадрат мінус 2. І такі от кроки будуть стосуватися будь-яких функцій, графік яких потрібно побудувати в модулі.